Я був одним із військовослужбовців у складі підрозділу зведеної групи, які були в Іловайську. Для мене цей фільм – це частина мого життя, який не вирвати, не викреслити і ніколи не забути.
Боліваємо за свою країну. Ми любимо свою країну.
Ну, хочется посмотреть, да, как украинский как бы кинематограф вообще подошел к этому вопросу и с какой стороны э, они, скажем так, осветили вообще ситуацию эту.
Коли реальні патріоти, самі цвіт нації нашої чоловічої, гинуть в, так- в такої кількості, якщо ця подія замовчувалась би, то це взагалі було б ну, просто ганьба для нашої країни. І треба, щоб бачили, що відбувається. Кожен зробив висновки.
Надо бачити, щоб історію нашу, щоб люди бачили, розуміли, що робиться, сочувствували таким, хто парням, хто пройшов, щоб на них внимание обращали. В нашей стране нас вообще як не существує просто, ніхто не замічає.
Заповнений зал, повна режисерська версія, дві з половиною години трагічності нової української історії. Фільм розповідає про бійців батальйону «Дніпро-один», які віддали життя за батьківщину в Іловайському котлі. Творці стрічки згадують кожного поіменно, розповідають про щасливе, мирне життя кожного з них за допомогою слів та почуттів тих, хто їх любив і любить попри розлуку навіки. Фільм і справді не залишає байдужими і важко стримати емоції, коли усвідомлюєш, що це наш час і наша країна. Хочеться сказати людям: розплющіть очі. А все почалося із знайомства з бійцями батальйону «Дніпро-один», розповідають автори стрічки, а точніше з невеликого фільму до річниці створення підрозділу. Тоді почесний командир батальйону Юрій Береза запропонував створити такий фільм. Він має бути лише одним із таких багатьох стрічок, бо кожен із загиблих героїв гідний того, аби про нього розповіли, аби про кожного пам'ятали, вважає співавтор стрічки.
Донести хотелось э, память о ребятах, которые погибли, э, чтобы о них помнили, продлить хотя бы на время фильма их жизнь. Хотелось показать людям, которые живут на неоккупированных территориях, что война недалеко, война рядышком, и все может поменяться в любой момент, если мы не будем об этом помнить, не будем помогать армии, не будем защищать свою страну.
Це просто громадянська позиція. Кожен зараз робить те, що може робити, те, що в нього виходить, якщо він хоче це робити. Якщо ми не волонтери, якщо ми не в АТО, то ми робимо те, чим займаємося. Ми знімаємо, знімаємо документальні фільми. Зараз ми взагалі працюємо вже над третім фільмом. Він буде про Піски.
Фільм «Іловайськ. Лицарі неба» вже побачили в Києві, Дніпропетровську, Жовтих Водах, Львові, Полтаві. Після показу в Кривому Розі буде Маріуполь, Ужгород, Мукачеве. Ті, хто пропустив перший сеанс в Олімпі, мають шанс побачити фільм в координаційному центрі допомоги воїнам АТО та їхнім сім'ям, активісти якого й запросили команду документалістів до нашого міста.
Дякуючи, звичайно, Олександру Курєпіну, власнику «Олімпа», учаснику бойових дій, який дозволив, щоб сьогодні прем'єра відбулася в кінотеатрі «Олімп».
А дев'ять днів ми будемо показувати в координаційному центрі фільм «Іловайськ. Лицарі неба». Я думаю, що цей фільм повинні дивитись і наші діти, і жителі, для того, щоб знати про ті факти, які відбулись і відбуваються у нас в країні.